Ну що, друзі, чекали на розіграш? <laughs> А ось він і настав, результати розіграшу. Мені навіть вже у приватні писали, коли результати, коли результати. Ось сьогодні будуть результати. Все дуже просто. У нас є таблиця з учасниками. Їх менше стало, сто дев'яносто вісім учасників. Я повидаляв сумнівних учасників, які поприсилали мені з одних тих ж самих імейлів, та ще були дублі навіть у повідомленнях в Телеграмі, у коментарях. Тож, зараз ми дивимось таблицю, потім просимо чат джі пі ті згенерувати тринадцять випадкових чисел і вже визначаємо переможця. Перші чотири це будуть перші чотири місця. Потім я вже за своїм до-, розумом буду визначати, хто який ліхтар отримує. А ще таке правило невеличке. Якщо ви протягом тижня не зв'яжетесь зі мною, то ваш ліхтар перейде наступному місцю у списку. Ну, наприклад, якщо у вас номер сто, то сто перший отримує ваш приз. Якщо ви писали мені на e-mail, то також через e-mail можете зв'язатися. Якщо писали, ну, якщо залишали коментар у Телеграмі, то пишіть у, у приватні повідомлення. Там у групі є мої приватні повідомлення. Ну, чи у коментарях напишіть, як з тобою зв'язатися, якщо ви не зможете знайти, такі також будуть. Я там завжди, тож все бачу. А, ще хтось дуже бажав більше ліхтарів та новий розіграш, там на десять тисяч, наприклад. Дуже просто. У нас п'ять тисяч підписників. Кожен підписник всього одного запрошує до нашого каналу. Ну, там, маму, батька, кого можете, сестру, друга, коханця, я не знаю. І нас вже десять тисяч. десять тисяч новий розіграш, вдвічі більше ліхтарів. Подумайте про це, поміркуйте. Ну що, поїхали до розіграшу. Ось наша табличка. Подивіться, будь ласка. Ось табличка така, табличка. Тут у нас ті, хто залишив коментар в Телеграмі. А от ці іншим кольором, це ті, хто мені надіслав повідомлення на електронну пошту сто дев'яносто вісім. Зараз ми йдемо в чат джі пі ті і просимо його згенерувати нам, згенеруй нам рандомні випадкові числа від одного до ста дев'яноста восьми. Поїхали.
Ну що, друзі, дивимось, хто ж таки нам переміг у нашому розіграші. Так, хто там перше місце? двадцять сьоме. двадцять сьоме це у нас буде Алекс двадцять вісім. Вітаю, Алекс двадцять вісім. Ви зайняли перше місце і виграли Софірн. Друге сто сорок перший. сто сорок перший, сто сорок перший, сто сорок перший. Це Олександр. Ось такий Олександр. Вітаю. Пане Олександр, ваш коментар був останній у Телеграмі, але ви зайняли друге місце. Так, шістдесят восьмий – це третє місце буде. шістдесят восьмий – це Владіс. Владіс, я вас вітаю. Далі, дев'яносто друге місце. дев'яносто друге – це четверте місце, і це буде Псайхотрія. Вітаю, Псайхотрія, з четвертим місцем. Так, далі, номер чотири – це буде п'яте місце. Так, номер чотири в нас Макс Смагін. Вітаю, Максе. сто п'ятдесят шосте – це буде п'яте місце. сто п'ятдесят шосте, сто п'ятдесят шосте – це Карго. Карго – це п'яте, п'яте чи якесь там було шосте, да, вже місце. сто тридцять третій. сто тридцять третій – це Олександр Жирносенко. Вітаю, пане Олександр. Ви виграли. Ліхтар. вісімнадцяте місце. О, вісімнадцяте, вісімнадцятий номер. Це у нас Муракамі. Вітаю, Муракамі. сорок п'ятий. сорок п'ятий, сорок п'ятий, де він там? Ден Вайсман. Вітаю, пане Ден Вайсман. Мені навіть приємно, що ви виграли. Ви залишаєте багато гарних коментарів на нашому каналі. Я це дуже ціную. сто дев'яносто сьомий. Майже за старовиною. Ось, хочу ліхтар. За старовиною. За старовиною через e-mail. Виграв за старовиною. Так, сто двадцять перший. сто двадцять перший це Дар'я. Дар'я залишила коментар у Телеграмі. Вітаю, Дар'я, напишіть мені. тридцять шостий. тридцять шостий, тридцять шостий, де у нас тридцять шостий? Ось. Олег Крикавський. Також залишав коментар у Телеграмі. І останнє місце, вісімдесят третій. Хто ж це в нас? Це Dragon сім U A. Друзі, ось такий в нас вийшов розіграш. Мені приємно, що ви підписуєтесь, дивитесь, приймаєте участь у розіграші. Мені приємно, що ви дивитесь нас з Валентином. І попереду в нас багато цікавого, попереду в нас дослідження катакомб. Ми знайшли ще один дуже цікавий район.
І не тільки, і не один. Тож, залишайтеся з нами, підписуйтесь, у нас багато відео вже в роботі, ще багато відео у планах. А якщо хочете новий розіграш, я вже казав вам, що робити. Наступний буде, я не знаю, може на сім з половиною тисяч, а може вже на десять. Ну, як піде. Бо ліхтарі не з неба падають, розумієте, про що я? Хай щастить!